Усім привіт, дру- друзі! І ви на каналі той UkrBall. М, І сьогодні я покажу, як робити анімації именно Flila klip, бо іншого додатку, ну, я знаю CapCut, але я не вмію там малювати. М, Напишіть в коментарях, якщо вмієте. Так, що треба спочатку зробити для цього, щоб створити сам е, проєкт? Натискаємо на сюди, і тут е, потрібно завжди е, вибирати. Наприклад, це буде у нас е, Country Balls, Counter, Country Balls, Country Ball, наприклад. І, наприклад, і ось дивіться, е, ось тут є різні формати. Наприклад, якщо будете в YouTube заливати, то в Ю- е, вибираєте е, YouTube е, тисяча вісімдесят p, це максимально, щоб було все добре видно. Ін- е, Instagram це якщо вам, наприклад, треба зробити пост або анімацію по посту е, в YouTube. Е, І TikTok е, не обов'язково для TikTok. Е, по- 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 Це як именно це по вертикалі, а м, е, по вертикалі теж є в е, по ну, вертикалі теж є YouTube, так якщо треба це зробити, то е, ну, по вертикалі в Ютубі, то вибираємо TikTok тисяча вісімдесят p, якщо максимум. Я сьогодні буду по цим робити. Ага. І, і скорость, яку вам вдобно. Наприклад, тридцять ось така. А якщо о, о, одна скорость, то ось так. Мені вдобніше на одній скорості. І ось так будемо малювати. Так, беремо ось цей і, наприклад, е, тут ось тут треба создавати кадри. Угу. І, наприклад, намалюємо Україну. Е, а ну, наприклад, намалюємо як е, ось так, якщо вам не сподобалося, і треба повністю. Я намалюю U A Бола, який. м, Який. е, Який, який. м, Який з- е, бере з собою, е, в якого, якого, якого зараз я придумаю, в якого спис. Малюємо ось так бол, потім що там ой-ой, бо ось така чорточка. Перший раз його малюю своїми руками, якщо чесно.
Ось ми ось так поділили. Якщо Юайбол, ти мене дивишся, то якщо тобі не сподобалося, е, ось тут залівочка, вибираємо колір, наприклад, чорний. Мені знадобиться. Ось сюди. Якщо ти дивишся це Юайбол, будь ласка, е, напиши, скільки з десяти я тебе намалював. Якщо погано, то просто напиши. Я просто старався. Я показував для глядачів, наприклад, якщо ти, наприклад, на мене образився, що я на тебе намалював без спросу, без дозволу, то е, вибач, ой, мені просто хочу просто показати. Так, я пам'ятаю, що у нього, у нього такий countryball. Потім мені треба ось такий, і пам'ятаєте, у нього, в нього там тризуб є. І він білого кольору. Ось так міняємо колір олівцю. Можна і під лінієчку, щоб було рівно. А ну, ruler. Ладно, давайте без ruler, бо мені так невдобно. Намалюємо на одній половинці герб. Хоча ні, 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 ось секунду. Ось так. Я вмію просто герб малювати. Не переживайте, в Хорватії навчився. Ось так ось. І прям. Хоча ні. Ось так. Я старався. Потім, щоб намалювати, наприклад, очі, нам треба ось так. Наприклад, він там е- серйозний. Я просто знаю, як називається це все. Вибач, Юайбол, якщо ти дивишся це відео, вибач, я тебе без шапки намалюю, бо це треба ще шукати зображення, а то трошечки складніше. Ось так робимо. Так. Якщо чесно, я перший раз роблю по горизонталі відео, ну, малюю по горизонталі. Я сам на відео вчусь, як робити відео по горизонталі. Так, намалював Юайбола, а тепер намалюємо йому спис. Для цього нам треба тут помаранчевий. Якщо ви не знаєте, як зробити відтінок коричневого, то просто треба помаранчевий і його до чорного зближати. І ось, дивіться.
Раз, два, тут я так зроблю. Три і чотири. О. Так, ось такий спис ми зробили. Потім, якщо хочете, можете замалювати ось так, а я зроблю спосіб полегше. Я просто залью заливкою, трошки темнішу, а потім візьму олівець і. І ось. Ні, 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 це не спис. Надо ось так, і ось так, і ось так, і ось так. Йой, бо я постарався, якщо чесно. І заливочку, тільки не коричневу, а більш сіру. Все, я намалю... Ой. Тут чомусь нам намалювалось. Тоді нам треба ось так. Ось так і ось так. Навіть прикольно інша залівочка трошки. Ось так. І ось так. Це перший кадр. І потім нам треба ось так зробити. Ну, ось так. Потім ми копіюємо це зображення ось сюди. І можемо ось так зробити це і повернути ось так. Потім це ось це зображення ми теж paste робимо ось так. Він так поворачував, а ми трошечки ось так повернемо. Вибач, Юайбо, якщо якось тебе образив. Тут ось так. Це... Так. І ось так. І потім і ось так paste. І дивіться, у нас ось так вийшло. Дивіться, що у нас вийшло. Зараз знайду. О, дивіться. Хоп, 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 хоп і хоп. Ось так.
When you're starting out with animation, your only focus should be to get an object moving.
Вибачте, реклама.
Once you got that down, plan your
Воно як теж як Flila klip, вони трошки вкрали Flila klip. І ось так у нас виходить. Потім, якщо хочете додати аудіо, натискаєте аудіо, ось так. І, наприклад, наприклад, що ви хочете? О.
От. І ось так ставите. І ви будете такі. Точ... Ой. Мені треба, вибачте, не те зробив. Ось так, якщо вам треба, що е, воно не вдало, то ось так поставте. Потім ще додаємо. Ось так, хоча зараз треба перетягнути на перший кадр. І ось так ставите, і у вас ось така штучка, яка вам заважає. Так ось так треба поставити, потім ось так ставимо. І тут буде, вибачте, без озвучки. Так, і що в нас вийшло? Дивимось. Зараз.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Ось таке у нас вийшло з U A Ball. Показав, що вмів. А тепер, щоб зробити movie, наприклад, якщо вам треба зробити ось так імеджі, і, наприклад, ось такого коника вам треба додати. Якщо що, це тунельна балка, я там вчора був. Ось так треба нам ще поруч тут такого коника додати. І ось так у нас виходить коник е, поруч з U A Ball. А ось ви побачили, що тут можна ще відео, але це платно, якщо що. Так, потім ось так, наприклад, вам треба на, на одну трошки пошвидше. Ви ось так save, і воно у вас так виходить. Дивіться.
І
Ой, зараз дивимось.
ставте лайки і підписуйтесь на канал.
І воно так швиденько. Е, я зараз, а якщо вам е, не понравилось, знову заходите ось так і е, прибираєте. Потім, а щоб створити Make Movie, countryball, як хочете. І ось так. Получається у вас шість секунд, шість фрагментів і Make Movie. І воно ось так загружається. А ми подивимось.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ставте лайки і під.
І я вам показав. Ви так заливаєте в YouTube вже. Можете е, без озвучки і так поставити на озвучку. З вами був UkrBall. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, як там казалось відео. І усім па-па!